«Антитіла» – український рок-гурт. У репертуарі колективу присутні пісні українською, російською та англійською мовами. Датою виникнення назви «Антитіла» вважається двадцять перше червня дві тисячі четвертого року, коли на випускному вечорі вокаліст Тарас Тополя разом із друзями заспівав свою пісню «Антитіла». Згодом саме це слово й стане назвою колективу. Вперше ж про гурт «Антитіла» почули у дві тисячі сьомому році, коли вони прогроміли на всю країну зі своєю власною піснею «Я не забуду першу ніч» у проєкті «Шанс». Гурт не стає переможцем, проте отримує набагато більше прихильність української молоді. Відразу після ефіру пісню «Я не забуду першу ніч» з офіційного сайту гурту завантажили тридцять тисяч разів, а радіостанції беруть трек у щільну ротацію.
Але я, я не забуду першу ніч, ніби так тонко і на двох.
Згодом команда розпадається. Зі складу колективу йде Тарас Тополя разом із барабанщиком Олексієм Скурідіним. Із собою хлопці забирають і назву. Вже через декілька місяців вони збирають нову команду. Саме дві тисячі восьмий рік вважається роком створення сучасних «Антитіл». Протягом своєї діяльності колектив не часто, проте змінює учасників. Фронтменом незмінно залишається Тарас Тополя. Каже, колеги не ревнують його.
Ну, це м, дитячий садок був би якийсь, якби ревнували. У нас всі адекватні, всі м, адекватно сприймають. Е, Принаймні, бути фронтменом — це не є м, шалене задоволення, це і велика відповідальність так само. Тому у нас все гарно в команді.
В основному пісні гурту україномовні, проте є і російською та англійською мовами. Кажуть, композиції йдуть від серця, якою мовою заговорить, такою і пишуть. Та додають, російськомовного слухача також враховують, аби він міг почути той меседж, який вони передають через пісню. Проте вони не ставлять собі за мету робити повноцінний російськомовний альбом.
Можливо, якась ситуація коли станеться, що ми запишемо суцільно україномовний альбом або суцільно російськомовний. Все залежить від того, е, як, е, як творчість буде виливатися зсередини.
Нектарами Каїра ночей, оманами овалів очей, червоними морями до дна, і З ким не була.
Тарас розповідає, звичайно, вони прагнуть просувати свою творчість на захід та навіть роблять для цього певні кроки. Так, хлопці беруть участь у міжнародних фестивалях, проте вони не надають цим перемогам аж надто важливого значення.
Звичайно, вони надихають, вони заряджають на наступні творчі звершення. Ну, головна перемога – це вдячність слухача і його відданість. Оце за що варто боротися, заради чого потрібно взагалі творити, писати нові пісні.
В активі колективу дві студійні платівки, безліч кліпів та часті виступи на опенейрах. Пісні гурту «Антитіла» неодноразово ставали саундтреками до різних кінострічок. Так, у дві тисячі одинадцятому році кілька композицій з'явилися у стрічці «Прятки». А самі музиканти знімаються у фільмі у ролі самих себе – гурту «Антитіла», підриваючись на камеру під пісню «Буду Вуду».
Без тебе не можу ночами, а днями зализую рани. Таке не показують у кіно, про це ніколи не пишуть відомі журнали. Я твій тюльпан червоний, по-іншому не може бути. Без мене ночами не хочеш, а днями не можеш забути. Таке не показують у кіно, відомі журнали про це не хочуть і чути.
Тарас розповідає, що окрім виступів колективу на великих майданчиках та у клубах, вони не цураються і корпоративів. Каже, часто їх запрошують співати на весіллях. Декілька разів було й таке, що перший танець молодята танцювали саме під музику «Антитіла». Фронтмен зізнається, що не розуміє колективів, які кажуть, що працюють винятково на себе або винятково на глядача.
Я думаю, що і те, і те – це дві крайності, так? Між ними повинна бути якась золота середина. Ті, хто е, працюють на себе, вони замикаються на собі, це такий якийсь е, замкнутий круг, який не має перспективи абсолютно ніякої. Хто б там що не казав, будь-яка людина не може працювати в вакуумі. Да? Тобто все одно е, е, шукають, е, скажімо, іншу точку, е, будь-який суб'єкт творчої діяльності шукає якийсь інший об'єкт для того, аби він якимось чином споглядав на його реалізацію, або давав якусь оцінку, або принаймні був. Тому е, і ті, що кажуть, що працюють тільки заради себе, і ті, що кажуть, що працюють тільки заради слухача, і ті, і ті трошки брешуть. Тому що всі ми трошки працюємо заради себе, трошки працюємо заради слухача, і цей баланс, він не є сталим. Відповідно, золоту середину потрібно шукати, е, бо не завжди слухач є правий, і не завжди музикант є правий.
Білі панами, мохіто зі льдами, добре. Всі друзі з нами, ангели з нами, море. Море
Тарас зізнається, інколи пише пісні на експорт для українських виконавців. Імен не називає, каже, ця інформація не важлива. Музиканти підкреслюють, сучасний український шоу-бізнес доволі специфічна річ. Він не структурований та хаотичний. Та й їм не обов'язково відчувати себе в ньому.
Чи відчуваємо ми місце в цьому хаосі? Відчуваємо місце в е, серцях, в головах, в мізках наших слухачів. Оце головне. А якщо ми будемо там, а я знаю, що в принципі для великої кількості людей ми вже є там, то у нас все буде добре.
Полинезийская зима, в доме жара выше нуля, выше домов, полей и рек, пространства. Від Акапулько до Балі, від Алмати до Сомалі.
Цього року гурт випустив свою дуетну пісню з корифеями українського рок-гурту «Табула Раса». Із метрами молодики від'їздили спільний тур Україною та зняли кліп на композицію. Антитіла зазначають, їм було за честь грати з такими іменитими колегами. Співпрацю ж запропонували самі Антитіла.
По-перше, нам сподобалась пісня. По-друге, нам шалено подобається творчість цієї команди, імпонує смак їх музичний, імпонує їх історія відношення до музики, відношення до е, глядача, до слухача і, в принципі, певні життєві філософські позиції. Е, ми в них сходимося і органічно дуже все вийшло.
Під слухача ж свою музику хлопці не підлаштовують, тому що у кожного свій смак та життєва позиція. Проте намагаються підбирати реліз нової композиції під визначену пору року. Тексти пісень для колективу пише Тарас Тополя. Втім, усі учасники команди беруть участь у створенні композиції. Багато пісень гурту є для Тараса автобіографічними.
Ну, я перечисляти назви не буду, скажу, що вони є, і це велика доля, велика частка українських пісень в нашому репертуарі написана е, з моїх життєвих історій, переживань. Велика частка пісень написана з історій друзів, знайомих. Е, частина пісень написана як наслідок мого споглядання за суспільством, за певними фактами, явищами, які відбуваються в ньому.
Ну, власне, так і назбируємо треків на альбом.
Наразі гурт «Антитіла» працює на повну потужність. Вони продовжують писати пісні, знімати кліпи та, головне, тішити слухача. Тарас же зізнається, ніколи не буває задоволеним їхньою творчістю на сто відсотків.
Ну, я така людина, що я ніколи повністю не задоволений. Тобто є купа ще речей, куди рухатися, як розвиватися далі. Е, Стан задоволення – це такий лінивий стан, його потрібно е, тримати недовго і відпускати, тому що е, самозахопленням чи, скажімо, надмірна насолода е, теперішнім станом, вона веде в нікуди. Тому потрібно завжди мати якийсь е, недостаток всередині, якусь недосказаність і пусте місце, в яке рухатися.
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко, та ти її гни. Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Бери своє, йди, великі кроки, великі думки. Що знаєш, те знай, що буде завтра, у себе питай. Воно то прийде, старе забуде і нове знайде. А ти сам собі все, антитіла вже чули про це. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, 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 вогнями. Дайте дорогу, не питайте, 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 питайте.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.